Тетяна Недбай говорить, що приїхала сьогодні зі Зноб Новгородського, що на півночі області, бо переймається долею сина Євгена Недбая, 30-річного прикордонника, захисника Маріуполя.
Як все, вышел по приказу с Азовстали 17 мая. 83 дня Азовстали и 5 месяцев плена. Никто ничего не знает, никто ничего не каже, поэтому хочу, чтобы сын вернулся домой.
Галина Щербина вийшла, щоби нагадати про долю брата своєї невістки, також захисника Маріуполя, нацгвардійця Олексія Калюжного, якому зараз 32 роки.
Сейчас находится в Еленовке, тоже ничего не известно. Невестка кругом обращалась, она сама в Кривом Роге проживает. Обращалась во все инстанции кругом, и тоже мы надеялись, что он попадет в обмен, но, на жаль, его нет.
Ольга Рудень говорить, що в неї троє синів пішли на війну. Старший захищає Сумщину, середній у боях на Донеччині отримав кульове поранення хребта і зараз не ходить. Менший потрапив у полон, коли разом з усіма вийшов з Азовсталі.
І нам президент обіцяв, що буквально через місяць ми обнімемо вже своїх дітей. Але вже пройшло 5 місяців, як вони в полоні. Вони знаходяться в нелюдських умовах, їх катують холодом і голодом. 10 квітня він був поранений, в нього осколкове поранення правої руки. До сьогоднішнього дня вона не зрослася, тому що у нього просто немає куска кістки. Ніякої допомоги вони не отримують.
Ірина Грищенко разом з меншою донькою приїхала до Сум з Бурині, щоб нагадати суспільству і керівництву держави про долю свого сина, 20-річного оборонця Маріуполя.
Спочатку він був як безвісті пропавший, потім нам повідомили, що він у полоні. І більш нічого ми не знаємо.
Коли останній раз говорили з сином?
18 марта. Казав, що все хорошо. Ну, хорошого не було нічого.
Нехай наша Україна і наше правительство цим дітям з пекла витягти свою руку. Прошу президента, прошу всіх, які займаються цією проблемою, поверніть дітей додому.
Найдовше у полоні знаходяться 11 прикордонників з міжнародного пункту пропуску Бачівськ, говорить дружина одного з них Оксана Чаус. Чоловіків захопили росіяни у перший день повномасштабної війни.
Мій чоловік Чаус Сергій Іванович пішов на роботу 23 лютого і досі не повернувся додому. Куди я тільки не зверталася, куди я не писала листи. Відповідь одна – чекайте.
Тетяна Соловйова приїхала з Кролевця. Її син Владислав Соловйов, солдат строкової служби, також захищав Маріуполь.
Був призваний у листопаді 21-го року, тобто прослужив до початку війни всього-навсього 3 місяці. Ми надіялися, що наші строковики, так як вони неопитні зовсім, воїни, можна сказати, що їх обміняють в першу чергу.
Але вже чекаємо, вже пройшло півроку і у нас немає зв'язку, ми навіть не знаємо, де вони.
В акції взяли участь близько 100 родичів полонених з усієї області. Ігор Стрільцов, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.